Айа, а що це таке, коли пропадає пам'ять? Давайте взагалі повернемося до того, що таке пам'ять людини. Ви знаєте, що коли душа, світлова душа, як маленьке зернятко, летить сюди на землю, це ми з вами так летіли, це ми справжні, вічні, які ніколи не помираємо. І ми одягаємо певні ілюзії, нас батьки заземляють через програми, суспільство, матриця заземляють для того, щоб ми пройшли свій, скажімо так, тілесний в тілі досвід людини. І ми з якогось часу починаємо спочатку десь там згадуємо себе так, десь там згадуємо в такому віці, в такому, в такому. І де вже коли наші програми більш стабільно заземлені, ми себе вже вважаємо людиною. Там, може, десь в школі, в садочку, де ми вже постійно себе пам'ятаємо. Так от, це виглядає, наша душа людини, це саме така низька, низьковібраційна оболонка з певними тонкими тілами нашими, можемо назвати, що це підсвідомість людини. Це так, якби закрите це світлове зернятко ілюзіями, тими програмами. І виглядає це от як такий сірий, чорний шар, в залежності, як душа людини виглядає. Це є ми, душа людини. Коли ми граємо в людину, ми є душа людини. Щоб ви розуміли різницю, сонечки. Так от, і це виглядає так, що на ментальному рівні записуються ці програми. Знаєте, от можна це порівняти, от як на диск записували, так потім ми слухаємо музику, наприклад. Так само на такий диск пам'яті певний записуються всі програми, всі наші події. І це все ціле життя записується. І от коли ми виходимо з втілення, ми це все дивимося збоку на ці записи, тому що я на це дивилась, в мене був такий досвід, коли я проходила певний іспит, і проходила його, як я прожила життя, і я не відчувала себе одним цілим з цими записами, це зовсім інакше було, але ти за них відповідаєш, тому що ти твориш. І оці записи, вони записуються на певний, скажімо так, диск пам'яті нашої душі, оце наша людська душа. І це те, що ми проходимо, і те, що, тому що ми програмуємо і плануємо розкрити певні якості, у нас є план перед втіленням, але ми не завжди його виконуємо, тому нам треба ще, ще народжуватися і так далі. Тому, мої сонечки, і зараз прийшов час якраз, щоб під час втілення згадати, що ми не люди, піднятися до Творця і трансформувати ці всі записи, коли вони проходимо іспит так з Творцем втілення, що ми з Богом, і ці вже, скажімо, накопичення пам'яті, вони відходять від нас, трансформуються в світлі Творця, мої любі сонечки. Так зараз відбувається це.